Коли ситуація на межі, а всі кричать: "Це не я, а це фотошоп, це не мої руки, я цього не крав". Важливо мати залізний аргумент. І Patrol S тридцять Lite – це легка, витривала, технологічна бодікамера, яка бачила більше, ніж твоя скрита папка у iCloud. два К відео з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів з тридцятьма кадрами на секунду. Нічне бачення до п'ятнадцяти метрів. Вбудований мікрофон. Батарея три тисячі шістсот міліампер годин, що дозволяє знімати до п'ятнадцяти годин безперервно. Ступінь захисту I P шістдесят вісім. Ступінь зах... Ступінь запис... Ступінь за... Ступінь... <laughs> Сука, тупиш. Ступінь захисту I P шістдесят вісім захищає вас від пилу і води. Не вас, а його. Має захист паролем і нічого зайвого не зільється. Також має двохдюймовий дисплей. І колись хтось скаже: "Чуєш, а де докази? А ну докажи мені". А ти дістаєш такий Patrol S тридцять Lite і такий: хм, докази. Он у два К зі звуком. Хочеш, ще й у slow-mo покажу тобі. Patrol S тридцять Lite пам'ятає все. Навіть те, що хтось дуже сильно хоче забути.